Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні я з вами поділюсь рецептом смачної, дуже пухкої, ніжної паски по мотивам шоколаду Kinder. Цей, цей шоколад полюбляють всі, як дорослі, так і діти. Отож я пропоную приготувати паску з начинкою, а саме з цього шоколаду. Перш за все нам потрібно приготувати ганаш. Ганаш я готую з шоколаду Kinder. Розламала його на ось такі маленькі шматочки. Далі його потрібно розтопити в мікрохвильовці імпульсами. Ось так. А також вершки жирністю від тридцяти відсотків прогріваю до вісімдесяти градусів, не доводячи до кипіння. Вливаю сюди вершки та пробиваю все занурювальним блендером до однорідної консистенції. Коли утворилася ось така глянцева однорідна консистенція, додаю сюди вершкове масло кімнатної температури та все пробиваю занурювальним блендером до однорідності. І все, ганаш готовий. Повинна утворитись ось така глянцева шовковиста текстура. Далі ми накриваємо ганаш плівкою в контакт і відправляємо в холодильник для стабілізації мінімум на дванадцять годин. І завтра будемо готувати нашу паску. До початку нам потрібно зробити опару. Для цього беремо молоко та підігріваю його в мікрохвильовці до температури не вище тридцяти восьми градусів. Це дуже важливо. Далі додаю сюди трішки цукру від загальної кількості, а також борошна, все беру від загальної кількості. Кількість всіх інгредієнтів указую внизу в описі під відео, а також в кінці дегустації буде карта рецепту. Кому як зручніше. Додаю сюди сухі активні дріжджі та перемішую. І ось цю опару відправляю в тепле місце для того, щоб утворилася піна. Далі в окремій мисці нам потрібно збити яйця в пишну білу піну. Коли яйця почали збиватися у ось таку піну, починаю поступово додавати цукор, цукор ванільний та звичайний. І продовжую збивати на високій швидкості. Ось до такої світлої піни повинні збитися яйця разом з цукром. Далі додаю сюди вершкове масло кімнатної температури і продовжую збивати.
Після того, як об'єдналися яйця та масло, дістаю опару. Опара піднялася ось такою шапочкою. Почала пінитися добре. Значить, дріжджі наші працюють. Виливаю опару, додаю опару до загальної кількості, до загального тіста. Змішую все вінчиком уже. Міксер нам не потрібен. Поступово починаю додавати борошно та замішую тісто. Борошно попередньо я просіяла. Коли вінчиком стає важко замішувати, переходжу на силіконову лопатку, після чого буду продовжувати вимішувати руками. Більше борошна, ніж вказано в рецепті, не додавайте, тому що є вірогідність того, що тісто заб'єте і, ті, і, і наші паски утворяться більш жорсткі та не будуть такими пухкими, не будуть мати цієї повітряності. До початку тісто буде липнути до рук досить сильно, проте ви, після того, як закінчиться весь процес замішування тіста, воно стане еластичним і дуже е, однорідним та піддатливим для праці, дуже приємним для праці. І так вимішую, допоки не вбереться все борошно і війде все борошно в тісто. Звільнила вже лопатку і продовжую вимішувати руками. До початку в мисці, а потім перейду на поверхню. Ось борошно майже все вібралося. Перекладаю тісто на поверхню та буду вимішувати на поверхні. Та забираю все, що залишилось в мисці. Шкребком собі буду допомагати. Миску далеко не забираю і не мию, тому що далі в ній буде проходити бродіння. І продовжую вимішувати тісто вже на робочій поверхні. Далі вимішуємо тісто приблизно хвилин п'ятнадцять. Цей процес забирає трішечки більше часу, проте він необхідний для того, щоб розвився глютен і наше тісто було, утворилося більш м'яке та однорідним. Воно буде до початку буде досить липке, проте потім стане еластичним та однорідним. Завжди поруч тримаю шкребок, якщо потрібно, допомагаю собі шкребком, щоб зібрати всі залишки, які прилипають до столу. І так продовжуємо вимішувати. Ось, після того, як пройшло п'ятнадцять хвилин, тісто виходить ось таке м'яке, еластичне і не липне вже ні до рук, ні до поверхні. Ось так його округлюю, перекладаю назад до миски Накриваю до початку харчовою плівкою, щоб тісто не завітрилось і не утворилася скоринка зверху. Накриваю чистим рушником та залишаю в теплому місці для бродіння приблизно на дві години.
Після того, як тісто підійшло, сформувала кульку і відправила в паперову капсулу та залишила для бродіння. В цей момент в мене підступно сіла батарея, проте дріжджове тісто не чекає.
Ось так піднялась пасочка. Дивіться, яке гарне сонечко вийшло. Ось така краса. Бачите, не повністю заповнила форму, тільки доверху. Для кращого блиску можна змастити яйцем, проте я буду зверху покривати все глазур'ю, тому змащу тільки молоком і буду випікати, тому що верхівку самої паски видно не буде, бо зверху буде гарна і красива шапочка з глазурі. Електричну піч розігріваю до ста вісімдесяти градусів і відправляю туди випікатися паску. Змащуємо обережно, легенько, щоб тісто не опало, не сіло, не просіло. І відправляю випікатися. Ось пасочка випеклася. Випікалася така пасочка тридцять хвилин, тридцять три хвилини у мене при температурі сто вісімдесят градусів, режим верх-низ. Завчасно дістала ганаш, щоб він зігрівся, а також потрібно приготувати глазур. Допоки готую глазур, паска повинна охолонути і будемо її начиняти. За звичною схемою заварюємо сироп, додаю сюди набухший желатин. За рахунок високої температури желатин швидко розчиняється. І збиваю все. Після того, як наша глазур досягла необхідної нам консистенції, додаю сюди трішечки какао і ще раз все перемішую, щоб глазур була ось такого шоколадного кольору, ніби мармурового ефекту. Далі все робимо дуже швидко, тому що глазур швидко стабілізується. Беремо ганаш. Ось такий ось він виходить. Перекладаємо в кондитерський мішок. Я використовую насадку ось такий шприц, ось таку голку. Зручніше буде проколювати паску, проте ви можете скористатися звичайною насадкою чи просто ножем зробити отвори. Після того, як паска повністю охолола, начиняємо ганашем нашу паску. До початку проколюю та підтискаю ганаш.
І в центрі роблю один отвір. Ось чому шапочка настільки важлива, тому що, по-перше, ми будемо проколювати в декількох місцях для начинення ганашем. І, по-друге, ми зверху будемо покривати глазур'ю. І декоруємо паску за власним бажанням. І ось така паска у стилі Kinder у мене вийшла. А зараз я її розріжу і покажу, яка вона всередині. Ось дивіться. Дивіться, скільки тут ганашу. І він ще тече. Тільки подивіться на цей розріз, яка вона гарна.
Начинка, яке гарне тісто.
Ось мій рецепт. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей!